Привіт, мої найкращі глядачі у всьому світі! Це рубрика «Плагіати та схожі пісні». В цій рубриці ми слухаємо дійсно плагіати, пісні, наближені до популярних пісень, тобто алюзії, та пісні, в яких використовуються одні й ті ж самі семпли. Ну а взагалом я це називаю плагіатами. Я пропоную довго не тягнути кота за яйця та починати слухати мою нову підбірку. Тож ставте лайк, обов'язково пишіть коментарі, доєднуйтесь до курсу по мобільному монтажу. А ми починаємо. І почати я хочу з Олі Полякової. В Олі Полякової нещодавно вийшла дуже крута, на мій погляд, пісня «Щоб не плакати, я сміюсь». На жаль, все враження від пісні зіпсував відеокліп, але то окрема історія. Коли я почув пісню «Щоб не плакати, я сміюсь», куплети мені нагадали пісню «Всегда быть вместе не могут люди».
Я витру сльози й очі нафарбую, ніхто щоб не дізнався, як сумую. Всегда быть рядом не могут люди, всегда быть вместе не могут люди. Нельзя.
Відразу хочу відповісти, що я не тяну російський шоу-бізнес в свої відео. Але якщо пісня схожа мені на якусь російську пісню, то я про це скажу. Тобто це не моя вина, що зараз звучать якісь російські пісні в моєму відео. Це, напевно, проблема в тому, що дехто надихається російськими піснями. Наступний випадок буде в нас пов'язаний з семплами. Хто у нас проскандалився з семплами нещодавно? Це був співак YAKTAK. Тож, далеко ходити не будемо, і я також згадаю Яктака. У YAKTAK та Коли є дуже популярна пісня «Порічка», вона мені дуже подобається, але виявилося, що ця пісня також зроблена з семплів. І знову російський шоу-бізнес. Діма Білан та Люся Чеботіна перед «Порічкою» випустили перші пісню з таким семплом. Буде насправді сумно, якщо всі пісні Яктака зроблені з семплів, і він просто потім вчить акорди і вже грає це акустично на <laughs> А якщо ви знаєте якісь випадки плагіатів, я буду чекати на ваші коментарі. Наступний у нас виконавець Позитив. Хм. І сьогодні буде навіть два випадки, де Позитив надихнувся іншими піснями. Випадок номер один – це пісня «Спалахи», приспів якої ну дуже нагадує композицію італійського виконавця Марка Менгоні.
Падали зліва, падали справа спалахи.
Dirò delle tue labbra che parlano, che sembrano un mantra e non
Випадок номер два. Пісня Позитива «Небо нахилю», приспів якої схожий на початок пісні гурту Hollywood Undead «Everywhere I Go». Мій англійський покинув чат. Слухаємо.
Я небо нахилю, вб'ю океан, нічого не питай, повір моїм очам. Everywhere I go.
Bitches always know the Charlie scene has got a that he loves to show.
Перед тим, як ми продовжимо слухати схожі пісні, я нагадаю, що я продовжив продаж курсу по мобільному монтажу за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Більш детальніше ви можете дізнатися в моєму інстаграмі в кружочці та почитати відгуки. Приєднуйтесь, доєднуйтесь, курс дійсно чудовий і класний. Якщо хочете доєднатися після цього відео, заходьте в опис, там буде посилання і обов'язково вказуйте свій нікнейм в телеграмі. Бачите, як я сьогодні коротенько розповів про свій курс по мобільному монтажу. Макс Барских сьогодні в рубриці «Плагіати». Його нова пісня «У твоїх очах» трішки одним моментом в приспіві нагадує пісню Яцути та Омута один плюс один. От послухайте.
Купа, купа різних людей.
Я хочу бути в тебе одна, одна єдина.
Хоч там далі по структурі у Макса Барских змінюється, далі розвивається приспів, але ця частинка, ну прям один в один, прям один плюс один. Хо. Блогерка, співачка, музикантка Туча подавала пісню на нацвідбір під назвою «Слей». На жаль, цієї пісні повністю немає в інтернеті, але по тому відривку, який я почув, мені той відривок нагадав пісню Леді Гаги «Swine». Тут потрібно звернути увагу на інструментальну частину. Мені нещодавно сказали, що Туча є фанаткою Леді Гаги, як і я, тож я не здивуюся, якщо Туча надихається Леді Гагою, а тобто звучанням альбому Art-Pop в своїй творчості. Наступний випадок зі схожою піснею буде у нас пов'язаний з музикантом та виконавцем Adam. Нещодавно він випустив пісню під назвою «Серед зими». І приспів цієї пісні дуже сильно нагадує пісню гурту Віагра «Цвіток і нож».
Серед зими ти малювала квіти вдома на стіні, а я дивився на тебе і не казав.
Я подарю тебе, ты выиграл пари. Ты так хотел побед, так забирай свой приз.
Хочу додати, що мої випуски з плагіатами дуже часто боляче сприймають артисти, думаючи, що я їх прям звинувачую в тому. Я розумію, що дійсно буває таке, що ти не думаєш про якусь пісню, ти дійсно пишеш від себе, а підсвідомість нам, знаєте, під, підштовхує якісь знайомі мотиви. Але бувають дійсно випадки, коли беруть референс в якусь пісню і намагаються повторити цю пісню, змінюючи пару е, нот, або я дам пораду, якщо ви хочете сплагіатити, е, пісню, вокальну, наприклад, мелодію, ви можете її заспівати, ну, в інтервал. І це вже буде, типу, по суті, нова мелодія. Безкоштовно така не дуже добра порада від мене, як сплагіатити пісню. Є дуже багато різних методів, і я дуже чесно їх помічаю, замічаю. Ну, думаю, окей, окей, в музиці сім нот. Ну і наостанок у нас буде випадок з виконавцем Volkanov. Він випустив пісню під назвою «Тебе знайшов». Ви спочатку послухайте цей фрагмент.
Блакитній вишині тебе знайшов, тебе мені послало синє небо.
От, знаєте, навіть по манері співу мені це нагадує Стаса Михайлова. Вона знову відголоски того шоу-бізнесу, але, ну, слухайте, тут явно видно, на що давили, да, коли створювали пісню. Це і тембр дуже схожий. Ця пісня, на мій погляд, дуже схожа на пісню Стаса Михайлова «Ти моє серце із чистого золота».
Блакитній вишині тебе знайшов, тебе мені послало синє небо. Ты мое сердце из чистого золота, и ничего дороже нет.
Мої найкращі глядачі, я вам дуже дякую за перегляд цього відео. Обов'язково підписуйтесь на канал, дивіться попередні відео, доєднуйтесь до курсу по мобільному монтажу. Я вам бажаю гарного дня, мирного неба над головою. Люблю вас.